Святіший отець Папа Франциск призначив наступний надзвичайний синод єпископів Католицької церкви. Він відбудеться у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Яка тема третього надзвичайного синоду, у інтерв'ю Радіо Ватикан розповів отець і глава Української греко-католицької церкви, член Папського синоду Блаженніший Святослав.
Ми були досить здивовані тим, що Святіший Отець поставив нові завдання, які ми не сподівалися, що отримаємо. Найперше, він нам повідомив про те, що на наступний рік, дві тисячі чотирнадцятого року, він скликає надзвичайну сесію Папського синоду. Ця надзвичайна сесія до певної міри передуватиме наступній звичайній сесії, яка має відбутися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Якраз на попередній нашій зустрічі у червні місяці ми йому представили три теми на його вибір для Синоду єпископів дві тисячі п'ятнадцятого року. І він з цих трьох тем вибрав одну, про яку нас повідомив. Ця тема має в центрі своєї уваги людину. Це є антропологічна тема. Людина у світлі Христового Євангелія і ці виклики, які стоять, зокрема, перед сім'єю, перед родиною у сучасному світі. Десь ця тема торкається серцевини тої людської ситуації, в якій сьогодні знаходиться кожна віруюча людина. Ну і так само сьогодні саме до цієї людської ситуації буде звернене слово Святішого Отця і увага усіх наших владик. Але напередодні цього звичайного синоду п'ятнадцятого року, тему, яку Святіший Отець нам проголосив, ми довідалися про ось цю надзвичайну сесію, яка буде сконцентрована перш за все на темі християнської родини. Назва цього синоду чи тема докладно буде означати виклики, які стоять перед християнською родиною у світлі завдань євангелізації.
Про катехитичні виклики говорили на з'їзді протопресвітерів, що відбувся у Львові. У місті Лева відбулася міжнародна конференція голів деканальних катехитичних рад. Зокрема, про напрямки сучасного катехитичного служіння учасникам заходу розповів секретар Синоду єпископів У Ге Ка Це владика Богдан Дзюрах. Він окреслив проблеми, які має подолати церква, а особливого акценту надав родинній катехизації.
Потрібно було би, щоби ми звернули увагу на катехизацію сім'ї, катехизацію родини. Це є окремий вид служіння. Я е, також багато не, не буду говорити про це. Я би просто дуже заохочував про те, щоб ви одну з конференцій присвятили окремо катехизації дорослих і катехизації родини, родинної катехизи.
Бо родина – це є мала церква або домашня церква. І від того, якими будуть наші родини, залежить, якою буде наша церква завтра. Якщо в родинах не буде Духа Божого, наші церкви будуть порожніми за десять-двадцять років. То, що ми їдемо і бачимо на Заході, є наслідком того, що в родинах перестали жити вірою і передавати своїм дітям віру. Думали, що церква все за них вирішить, за батьків. Катехізація в церкві все вирішить. Ні. Родина – це є середовище, де народжується дитина не тільки тілесно, але також духовно.
Капеланство У Г К Ц, яке опікується ув'язненими, обрало собі покровителя. Ним став блаженний Василь Величковський. Своє священиче служіння він провадив для в'язнів ГУЛАГу. Блаженний служив не тільки для вірних У Г К Ц, але й для усіх в'язнів. Василь Величковський сам перебував у камері смертників, з якої щодня когось розстрілювали.
Властиво, відвага отця Василя і його така особлива харизма послужила тому, що він е, навертав людей, які взагалі е, в Бога не вірили. Отже, його особа є така, скажімо, для нас як приклад в першу чергу. Також ми спираємося на е, досвід церкви, тому що ми віримо в те, що святі в небі здатні вимолювати для нас різні дари, різні благословення. В пенітенціарному служінні ми весь час йдемо таким нерівним шляхом, від піднесень і злетів до такого, е, скажімо, стану виснаження. Дуже часто ми потребуємо такої духовної поради. І очевидно, що це в першу, в першу чергу це святі таїнства, це є молитва церкви, але також молитва церкви торжествуюча. І ми звертаємося е, також до святих з тим, щоб просити їхньої помочі, їхнього предстательства в молитвах, в, в тих справах, в яких потребуємо найбільшої підтримки.
Вихідними дванадцятого і тринадцятого жовтня у Ватикані проведуть Богородичні дні у присутності Папи Франциска. У апостольську столицю привезуть статую Фатімської Богородиці. Її виставлять для почитання вірними на площі Святого Петра та у Марійському санктуарії Божественної любові поблизу Рима. А вже у неділю тринадцятого жовтня Вселенський архієрей очолить урочисту святу месу.